Всім привіт! Сьогодні велике свято усіх нас, і тому хотілося б сказати вам кілька привітань та побажань. Кожній людині притаманне бажання розвиватися, і хочеться вам побажати, щоб ваш розвиток був гармонійний, тобто ви розвивалися розумово, фізично та духовно. У кожного з вас є улюблені заняття, і дуже хотілося б, щоб ваші заняття приносили вам користь, допомагали вам у розвитку, а не просто вбивали ваш час та ваше здоров'я. І якщо ви вже вирішили зайнятися самовдосконаленням, особливо у фізичному плані, я хотів би вам дати кілька порад. Перш за все, не вживайте алкогольні напої, тому що ви витрачаєте свій час, свої гроші, і вони приносять значну шкоду вашому здоров'ю. Про неврологічні порушення та психічні я не буду розповідати, я вам просто наведу приклад, що одним з ускладнень алкоголізму може бути цироз печінки, і ви собі заробляєте асцит, як прояв портальної гіпертензії, та гінекомастію. Такі пацієнти викликають лише співчуття оточуючих. І не куріть, тому що одним лише своїм виглядом ви будете відлякувати оточуючих, а також проблеми зі шлунком та легенями, та й взагалі з багатьма іншими органами чекають вас у недалекому майбутньому. Якщо ж ви будете зловживати стероїдними препаратами, то у майбутньому заробите атрофію яєчок, і в подальшому у вас зміниться голос, змінитесь самі ви, і також будете непривабливими для представників протилежної статі. І не вживайте їжу протеїнові добавки, тому що у вас порушиться обмін електролітів, порушиться функція нирок і в майбутньому у вас утворяться ниркові камені. І не дай Боже вам хоча б раз у житті відчути, що таке ниркова колька. Будьте обережними та тверезими у своїх тренуваннях. Тверезо оцінюйте свої сили та можливості, щоб не заробляти травми. Ага. Адже у лікарів-травматологів і так дуже багато роботи, не приносьте їм зайвої халтури. І на завершення я вам хочу побажати міцного здоров'я, успіхів у тренуваннях та у всіх життєвих початках, уваги представниць прекрасної статі та й взагалі всього найкращого, що нам усім необхідне. Дякую за увагу, з вами був Анатолій Шевчик. Чекайте нових відео на інші свята. Але, на жаль, у реальному житті не всі люди з Y хромосомою є чоловіками.
Вова, ти що? А ну, Вова, поразвлекайся немножко.
І спробуйте відгадати наступну загадку. Що п'ять чоловіків можуть зробити, а дві жінки не можуть. І остання загадка. Весь в муці, а піцик в руці.